Для чого страйкували чернівецькі перевізники і чому влада не зможе зупинити зростання тарифів на проїзд? У програмі «Чорним по білому» суб'єктивні підсумки тижня. Минулого тижня в Чернівцях страйкували перевізники, вимагаючи підвищити тариф на проїзд до економічно обґрунтованого. Чернівчани ходили пішки, душились у тролейбусах або марно намагались викликати таксі. Влада? Ну, влада, як завжди, самоусунулась. Аж на четвертий день страйку міський голова Олексій Каспрук зустрівся із протестуючими. Вірніше, протестуючі самі до нього прийшли. Знаючи Олексія Павловича, думаю, картину ви можете намалювати самі.
Хлопці, дівчата, я розумію, що вас багато, я розумію, що ви голосно кричите, але ви мене, але ви мене ще не перекричите.
Коли все місто четвертий день стояло, барін відверто глузував. Олексій Каспрук навіть не намагався домовитись чи згладити конфлікт.
Я знаю краще. Все я знаю краще. Я все знаю краще. Я все, Поліна Миколаївна, я все знаю краще.
Давайте своє его, воно у вас дуже високо підняте, трошки опустимо, зажмемо його і прийдемо до чогось розумного.
Ще пропозиції, крім того, щоб я зажав своє его, є в когось?
Забувши, що в міській раді він не приватна, а посадова особа, попускати своє его Олексій Павлович не бажав. Як не бажав і відповідати за транспортну кризу в Чернівцях. Для чого відповідати, якщо різних чернівчан, перевізників і пасажирів можна просто стравити і переможно спостерігати за конфліктом згори?
Ви так гарно говорите, що ви болієте за громаду, за чернівчан. У мене є питання. А всі ті, хто працює на маршрутках, вони чернівчани? Всі ті, хто живуть на Рощі, в Садгорі, вони чернівчани? Де ваша совість в цей момент? Відпочиває? Будь ласка, знайдіть цей консенсус, чи як він називається. Не треба одні погані, а другі хороші. Ми всі це разом робимо. Я тому кажу, жіночка права. Цей балаган ми робимо всі разом.
Не кричіть, будь ласка. Що стосується моєї совісті, то з совістю в мене все нормально.
Спровокувавши одних городян проти інших, Олексій Каспрук звів дискусію в балаган і закономірно проблема не вирішилась. Ніхто нікого не почув, зате Олексій Павлович вийшов сухим із води, якщо так це можна називати.
Всім гарно дякую за плідну дискусію. До нових зустрічей.
З нашим мером домовитися неможливо.
Все, ви бачите міського голову. У нас більше слів немає. Ну що ми можемо зробити?
Влада на очах у цілого міста відмовилась розмовляти. Засідання зборів закрили, Каспрук умив руки, перевізники продовжили страйк. Хто кого шантажував, перевізники владу чи влада перевізників, після п'ятничної дискусії, гадаю, кожен чернівчанин уже зрозумів. Як ідейний пасажир, Олексій Павлович висунув перевізникам ультиматум – чотири гривні і ні гривною більше. Бо всі принади громадського транспорту демократичний міський голова відчуває на власній шкірі.
Я їжджу громадським транспортом. Я їжджу громадським транспортом.
Але якби Каспрук справді їздив громадським транспортом, а не елітним службовим джипом Toyota Prado, то так би з перевізниками не розмовляв. Тим більше у ситуації, коли комунального транспорту в Чернівцях критично, я б навіть сказав катастрофічно, не вистачає. За що Олексій Павлович, зрештою, також не відчуває своєї вини.
І ви вважаєте, що винен в цьому я.
Мер Чернівців узагалі ні в чому не винен. Каспрук не винен, що у дві тисячі сімнадцятому році Департамент житлово-комунального господарства, лобіюючи європейський кредит, зірвав закупку чеських тролейбусів «Гармошок» для комунального тролейбусного управління. Маючи прийняту обов'язково до виконання програму розвитку електротранспорту, влада з відома міського голови саботувала оновлення тролейбусного парку. Місто втратило цінні і, як стало зрозуміло тепер, критично необхідні машини, які з радістю перекопили інші українські міста. А Чернівці в погоні за європейськими кредитами залишились сам на сам зі своїми перевізниками. Міський голова втратив час, а тепер беззбройний висуває перевізникам ультиматуми. Як це ефектно, але як неефективно.
Транспорт на лініях, дотримання графіків, чистота.
Нет транспорта. То, что вы рассказываете, это все фантазия, иллюзия, это вымысел. Это, этого нет.
За наслідками кризи Олексій Павлович традиційно розродився хвилею популізму в соціальних мережах, яким приділяє більше часу, ніж проблемам чернівців. Його останній допис я хотів би розібрати. Олексій Павлович у своїй заяві сімнадцятого травня написав, що має цікаві пропозиції для співпраці для приватних, я читаю, не місцевих перевізників. У мене запитання, чому ці цікаві пропозиції Каспрук не озвучив вісімнадцятого травня в сесійній залі на зустрічі з чернівецькими перевізниками? Я чув лише ультиматуми.
Не хочете возити людей сьогодні за чотири гривні? Будь ласка, лишайте тут автобуси під міською радою, нехай стоять.
Далі міський голова обіцяє запровадження електронного квитка, щоби покласти край чорному налу і спекуляціям на пасажиропотоці. Цілком підтримую, але маю запитання, чому цього не було зроблено раніше?
Дивимось офіційне джерело, сайт Чернівецької міської ради, шістнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Протягом дев'яти місяців, тобто до кінця п'ятнадцятого року, влада обіцяла запровадження електронного квитка. Нагадую, це була перша каденція Каспрука, зараз уже друга. Електронного квитка нема, як і картки чернівчанина, обіцяної в п'ятнадцятому. Далі Олексій Каспрук повідомляє, що у зв'язку зі страйком перевізників скликає, увага, позачергову сесію міської ради. В мене запитання, чому днем пізніше, вісімнадцятого травня, міський голова відмовився скликати засідання виконавчого комітету, в повноваження якого і входить вирішення транспортного колапсу. Відповідь між рядками. Олексій Каспрук пропонує, на перший погляд, просте вирішення проблеми – закупити комунальні автобуси за кошти міського бюджету або в лізинг, тобто традиційно у борг.
Ми будемо розглядати питання щодо закупівлі чи в лізинг, чи за кошти бюджету комунальних автобусів.
Мер добре знає, що грошей бюджету на такі спонтанні ініціативи немає. Збільшити тролейбусний парк власним коштом можна лише поступово, протягом декількох років. І для цього потрібно, як мінімум, не саботувати програму розвитку електротранспорту. Мер також знає, що якщо власні кошти вже спрямовані на закупівлю тролейбусів, то на придбання автобусів додаткових ресурсів немає. Саме тому він скликає сесію депутатів, аби перекласти непопулярне рішення на них.